Ось така клавіатура прийшла разом з підсвіточкою, яку ми будемо наклеювати. Тут знімається захисна плівка, і вона приклеїться. Все це я буду робити одною рукою. Клеїти будемо за принципом захисної плівки для телефона. Віддираємо тут трішечки спереді. Ой. В принципі, можна повністю зняти плівку, так як воно не дуже приклеюється. Так що так буде більш комфортніше її накласти. Так, вроді би все вийшло з першого разу. Усі дирочки, все на місці, все акуратно підійшло. Легенько, акуратно розгладжую, аби вона приклеїлася. Ось так. Ну, і тепер клавіатура готова до встановлення в лаптоп.